шістдесят шахедів та майже дев'яносто ракет різних типів. Таку кількість вбивчого залізяччя випустили росіяни по Україні цієї ночі. Цілі у окупантів були різні – електростанції та лінії постачання енергії, гребля ГЕС, звичайні житлові будинки і навіть тролейбус. Під прицілом було дев'ять областей України.
У всіх містах, які постраждали від атаки, вже працюють необхідні служби: рятувальники, енергетики, обласна та місцева влада, поліцейські, комунальні підприємства допомагають людям. Ніхто не залишиться без допомоги. Триває відновлення постачання електрики. Харків та область, Запоріжжя, Сумщина, Полтавщина, Дніпропетровщина, Одещина, Хмельницький та область, Вінниччина, Франківщина – всюди, де це потрібно, відночі тривають відновлювальні роботи.
Нічна атака стала наймасштабнішою на українську енергетику за останній час. Про це повідомив міністр енергетики України Герман Галущенко.
Мета – не просто пошкодити, а спробувати знову, як і минулого року, спричинити масштабний збій в роботі енергосистеми країни. На жаль, є влучання та пошкодження об'єктів генерації, системи передачі та розподілу електроенергії в різних областях. Окрім цього, через обстріл знеструмлено одну з ліній електропередачі, що живить ЗАЕС.
Без світла, води та тепла залишились мешканці Ладижина, що на Вінниччині. У Харкові та Одесі перебої зі світлом. На жаль, атака не обійшлася без людських жертв. Наразі відомо про двох загиблих та восьмеро поранених на Запоріжжі та Хмельниччині. Зазначимо, цієї ночі росіяни випустили сто п'ятдесят одну повітряну ціль, дев'яносто дві знищили сили оборони.